Привіт-привіт! Вітаю вас ще в одному епізоді та невеличкому випуску на цьому YouTube-каналі. До речі, я думаю, що я буду, знаєте, за одну прогулянку знімати різні відео, а потім їх виставляти кожного дня. Тож, небагато часу це все буде займати і знімати мені, і також вам дивитись. Тому я вважаю, що взагалі ось я мотивую людей на те, щоб вони виходили в YouTube та інші соцмережі, починали проявлятися, ось так на камеру щось розказувати про себе, свій досвід, свої хобі, навички, знання, рекламували себе, свої послуги, курси чи консультації, будь-що. Це треба робити, бо ми живемо в еру онлайна, а я як водолій хочу сказати, що ми вступили в еру водолія, яка буде далі розвиватись. Це буде ще більш технологічні роки роботизації, автоматизації, штучного інтелекту та інших різних сервісів. Тож, користуйтесь, вчіться цьому. Може, там в описі під відео та коментарях я буду залишати посилання на якісь свої вебінари, чи курси, чи тренінги, чи ще якісь події. Тому що також хочу цьому людей і навчати, можливо, більш в прикладних штуках, так би мовити. Ось зараз я вдягнув ось такого котика на себе. Це так і називається котик, мертвий котик, англійською dead cat. Для того, щоб було мене гарно чутно, тому що трошки піднявся вітер зараз в океані, і погода змінюється тут кожну годину. До речі, хочу проговорити про море і океан. Знаєте, в мене є знайомі люди, які все життя живуть в одному місті і селищі і нікуди не виїжджають. Тобто людям вже по 70 років, 80, вони ніколи в житті не бачили моря, ніколи в житті не були в інших країнах. Люди в 70 років не бачили ніколи моря. Задумайтесь над цим, чи є серед ваших знайомих ось такі люди? І можете написати в коментарях, як ви думаєте, чому? Чому вони не дозволяли собі протягом життя, або, можливо, якщо це молоді люди, дорослі, не дозволяють подорожувати, не дозволяють жити, як вони хочуть. Ось позаду мене знаходиться Атлантичний океан. І він такого чорного кольору. Чому чорного саме тут? Тому що, як ви бачите, тут є чорні вулканічні камені великі. І загалом чорний пісок і чорні пляжі. Тому що це Мадейра. Я зараз знаходжусь на Мадейрі.
І тут цей острів, він вулканічного походження, з чорними пісками. Ну тут, звісно, не всюди чорна вода. Навіть ось там вони зробили пісочний пляж, навезли такий жовтий, насичений такого темно-жовтого кольору пісок м'якенький. І там вже зовсім інша ситуація. А загалом на Мадейрі так дуже багато пляжів з чорного вулканічного піску. Ось чи бачили ви в реальності чорний пісок? Чи купались ви на таких пляжах? Чи ходили ви босоніж? Чи ні? Я це кажу до того, що, наприклад, в мене такі мрії були. Тому особисто я себе не тільки мотивував на такі подорожі, а записував ці бажання, досліджував ці всі питання і відчував, куди я хочу, куди ні. Але я розумів, що я хочу рухатись і розширюватись. І особисто я не розумію тих людей, які все життя живуть в одному місті і навіть не досліджували цей світ. Тому що я мандрівник, для мене це моя стихія, моя природа, я почуваю себе дуже впевнено в подорожах і можу самостійно мандрувати всім світом. І, ну, може, не всім, поки що в Європі подорожую, а на інших континентах я не був, але можу забезпечити таку організацію подорож для себе та для інших людей. Чому люди не подорожують? Чому люди не хочуть побачити океан в інших різних містах, море? Подивитись, як живуть інші нації, спробувати смачну якусь їжу. Чому? Невже так багато людей живуть з якимись страхами, блоками, упередженнями? В парадигмі якихось страхів та рамок, в яких ставлять, я не знаю, хто ставить, інші люди, політики, родичі, близькі. Чому люди так швидко здаються в цьому житті, а не намагаються прожити своє яскраве, щасливе та цікаве життя? Ось такі в мене питання сьогодні. Я не слухаю нікого. Мені взагалі по барабану, хто що там буде мені казати, буде казати, де жити, де не жити, що робити, що не робити, там, не знаю, з ким одружуватись, з ким не одружуватись. Це моє життя. Я сам його проживу. Мені поради не треба, якщо я про них не запитую. Так само я нікому не даю порад. В кожного різна історія, різний досвід, різна доля. Але мені здається, що це життя можна прожити більш цікаво, Якщо рухатись, розвиватись, робити те, що може трошки страшно, але за цим страшно буде йти нові призи, нові бонуси, нові винагороди. Якщо згодні з цим твердженням, поставте лайки, напишіть коментарі, підпишіться на цей канал і з задоволенням будемо спілкуватися з вами далі, бо я планую знімати дуже-дуже багато ось таких коротеньких відео. Пока-пока і гарного всім дня!